Усім привіт! Мене звати Бочарова Анастасія. Я дуже рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні пропоную попрацювати з тазом та кульшовими суглобами. Але перш ніж ми почнемо, я хочу трошки приділити увагу теоретичній частині, щоб потім, коли ми будемо виконувати вправи, ви усвідомлено розуміли, що відбувається в тазу та як це контролювати. Дивіться, в нас є стегнова кістка, вона така доволі велика, і сама головка стегнової кістки розташована доволі глибоко. Да? Ось це тіло, тут шийка і ось головка. Головка входить в западину вертлюжну, яка знаходиться в тазу. Ось таким чином. І рух може відбуватися декількома чинами. Головка фіксована і рухається таз, таз фіксований і рухається головка, або одночасно і те, і те. От сьогодні ми будемо виконувати вправи, і я хочу, щоб ви візуалізували саме це ковзання головки відносно западини або западини, да, відносно головки. Ось. Також звертаю увагу на криж. Хто не знає, це ось позаду кісточка, вона знаходиться між поперековим відділом хребта і куприком. Куприк – це ось прям такий хвостик ніби. Крижова кістка утворена п'ятьма хребцями, і от коли ми будемо на ній лежати, щоб ви її уявляли як такий невеличкий човник. З інвентарю нам знадобляться м'ячики. Якщо їх немає, ви можете замінити їх шкарпетками, взявши такі дві пари, прям тугих шкарпеток великих, скрутити, щоб вони сформували такі два великих м'ячики. Або, можливо, є якісь дитячі м'які м'ячі. На жаль, тверді пластикові м'ячі з шипами не підійдуть. Тенісні можете спробувати, але якщо буде дискомфорт, краще тоді зробити взагалі без м'ячів. Ну і в кінці тренування в нас будуть дві вправи біля стіни, їх можна замінити, наприклад, вправами біля дивану, впираючись в диван. Ну що, бажаю гарного тренування і давайте починати. Лягаємо на спину. Я рекомендую взяти рушник, такий невеличкий, підкласти під зону потилиці, щоб краще вибудувати себе на килимку. Ноги згинаємо в колінних суглобах, стопи втискаються килим і стоять на ширині тазу. Далі, будь ласка, відчуйте свій криж, про який я казала, да, попередньо, і погрузіть його найширшою частиною в килим. Впевніться в тому, що ви не змістили вагу занадто вперед на лобкову кістку або занадто назад на поперек. Поперек має вільно лежати, під ним трошки є простору невеличкого. І так само грудний відділ, а саме центральна частина, да, між лопаток, також погружається в килим і формує одну лінію з крижем. Потилицю так прям трошки припідняли, витягнули і так само найширшою частиною погрузили в килимок. Руки давайте покладемо на таз, ось таким чином, трикутником, великі пальці поруч, вказівні також. Вказівні знаходяться на лобкових кістках, під долоньками ви будете відчувати крижові кістки. Лікті розслабили, плечі розслабили.
Ми починаємо коливати тазом вперед і назад. Згадуємо те, про що я казала, що головки стегнових кісток фіксовані, а таз крутиться навколо них. Ми його перевалюємо більше туди на передню, да, на нижню частину до куприку, а потім повертаємо трошечки більше на крижові кістки. Рух дуже легкий, без напруження. Зверніть увагу, чи не напружуються у вас сідниці, анальний сфінктер, можливо, в зоні лобкового симфізу йде напруження. Спробуйте розслабитись і зробити рух максимально легко. При цьому звертаю вашу увагу, що поперек або грудний відділ спеціально нічого не роблять. Тобто таз, рівномірно нахиляючись вперед, тягне за собою і передню, і задню лінію тіла. Ми нічого не вип'ячуємо і не піднімаємо прям занадто високо, бо тут вже ми підключимо м'язи спини і рух буде не таким легким. Давайте додамо дихання через ніс. Ми вдихаємо. Повітря ніби як через трубу проходить в таз, пускайте його туди вниз живота, в тазове дно. І далі на видиху повітря як по трубі піднімається вгору і виходить. Ще носом вдих, носом видих. Якщо ви хочете ускладнити і додатково ще вімкнути більш глибокі м'язи кору, ви можете робити видих через рот, а саме з горла, розслабивши нижню щелепу та губи. Ну і щоки також, да? Всі м'язи обличчя розслаблені, і ми прямо з горла, як ніби на морозі, через букву Х випускаємо. Або можна включити м'язи дзвінкими звуками, там з, да? Або ж, саме на видиху. Давайте ще пару раз. І закінчили. Чудово. Врівноважили таз в нейтральному положенні, коли криж погружається в килим, да, і грудна клітка, голова. І тепер ми починаємо зміщуватись ніби на одну частину крижа, інша сідниця трохи припіднімається, під нею ніби з'являється трохи повітря. Коліно тягнеться вперед. І далі обережно погрузили в килимок. Далі інша, да, сторона, ми перевалюємось на іншу половинку і погружаємо в килимок. Знову ж таки, рух максимально легкий. Не треба робити велику амплітуду, не треба допомагати колінами. Коліно просто витягується вперед і розслабляється. Нікуди в сторону коліна не нахиляються. Відчуйте взаємозв'язок зараз тазу і корпусу, як ніби навіть м'язи спини витягуються за тазом і за коліном вперед. Зміщуємо вагу, криж рухається. Крижово-клубові суглоби також рухаються. Ще чотири, Три, два, один. Добре. Тепер, в кого є м'ячики, ми беремо м'ячі. Да? І ось там, де я показувала нашу головку стегнових кісток, от ми якраз підкладаємо м'ячики позаду цих головок і навіть ще трошечки в сторону. Тобто наш таз буде ніби висіти на м'ячиках і ем, проростати уявним корінням в килим, а м'ячики його тримають як такі м'які подушки. Знову ж таки, розслабили грудну клітку, розслабили голову і починаємо робити тазовий годинник вперед-назад. Можливо, зараз амплітуда зміниться і вона стане трошки більшою, або в, в когось трохи меншою. Це дуже індивідуально. Головне рух виконувати легко і відчувати фіксацію головок і прокручення саме тазу. Да? В кульшові суглоби ми їх прям змащуємо, вони стають такими ніби сковзькими і добре рухомими. Ще вперед, назад. Не забуваємо про дихання, на вдиху пропускаємо повітря в таз і на видиху повертаємо, пом'якшуючи грудну клітку. Вдих і спокійний видих. Не затискаємо сідниці, не затискаємо куприки. Внутрішню поверхню стегна теж не затискаємо, все розслаблене. Ще два і один. Знайдіть нейтраль, тягніться ніби магнітом крижем до килимка, відкрийте коліна в сторону, але не допускайте перевалювання тазу вперед. Зберігайте нейтраль, руки можна взяти в ліктьовий замок і підняти над головою. Розслабили внутрішню поверхню стегна, дозволили м'ячикам пройти ніби сквозь сідниці. Грудна клітка розслаблена, плечі розслаблені і починаємо дихати. Через ніс повітря ніби як через трубу проходить в самий низ. Тазове дно, воно ніби розширюється в усіх напрямках, да? Як батут, який розходиться в сторони. І на видиху повітря піднімається, і через горло ми його випускаємо. Випустили. Щоки, м'язи обличчя розслаблені. Ще носом вдих і видих. Часто я бачу таке, що живіт, да, працює тільки вгорі, або, наприклад, тільки внизу. Немає цього рівномірного наповнення і рівномірного здуття. Спробуйте зараз це виправити і повітря направляти в усі частини, і в бокові частини, і в живіт, і в спину. Розширтесь таким конусом на триста шістдесят градусів. Вдих. І розслабляємося, видих. І останній вдих.
І видих. Повернули ноги, руки поклали вздовж корпусу. І тепер таз фіксований, а головка буде прокручуватися, да, в западині. Ми піднімаємо ногу, кут дев'яносто градусів в коліні, стегно знаходиться вертикально. Занадто близько не підсовуємо, бо тоді у вас підкрутиться таз і ви втратите нейтраль. Таз тримаємо, сідничними буграми погружаємося, о, точніше, сідничними буграми тягнемося вперед, да, а от задньою частиною головки стегнової кістки погружаємося в килимок. І далі опускаємо ногу на килим. Далі інша нога, уявляємо прокручення в западині і опустили вниз. Зараз ви можете робити або вдих на підняття, або видих, дивлячись, як вам зручніше. Це зараз не має значення. Головне, дихайте, відчувайте, як повітря проходить скрізь вас. Вдих, видих. Ще. Таз фіксований, ви можете навіть руками тут себе трошки притримати, щоб відчувати, що там рух не відбувається в самому тазу, а відбувається саме отам в кульшових суглобах. Давайте ще пару раз. І шість, і п'ять, і чотири, три, два і один. Чудово. М'ячики прибираємо. І зараз попрацюємо з глибокими м'язами-стабілізаторами. Одну ногу, давайте спочатку дві витягнемо, щоб ви просто зараз відчули свій таз, свої ноги, кульшові суглоби. Запам'ятайте це відчуття, можете навіть закрити очі, сфокусуватися на тому, можливо, якась нога у вас здається тяжкішою, або якась половинка ніби більше втискається в килим. Запам'ятайте відчуття і підніміть одну ногу вгору, зігнувши її в коліні. При цьому, коли нога піднялась, таз, да, не підкручується і ми поперек не втискаємо. Нам не потрібно, да, зайве напруження. Розслабтеся, за потреби підкладіть рушник під зону крижу, під зону тазу. Руками чіпляємось за гомілку, плечі і ключиці не звужуємо. Розслабили плечові суглоби і ключиці розширили в сторони. Тепер ми починаємо коліном, да, гомілкою давити в долоні, а долонями в гомілку. У нас виходить такий невеличкий супротив десь на два бали з десяти. І потім повільно пом'якшили. Знову супротив, плечі сильно не піднімаються. І розслабили. Ще супротив, прям давимо, давимо, давимо в коліном в руки. І повернули.
Супротив. Давимо, давимо, ще давимо. Відпустили. Давайте ще два рази. Давимо. Відчуваєте, як навіть м'язи кору глибокі підключаються. І вдих. Головне, щоб криж не рухався, поперек не рухався. І останній. Давимо, давимо, давимо. І відпустили. І тепер, зберігаючи тиск ногою на руки, руками на ногу, ми починаємо малювати коло кульшовим суглобом, не тазом, да? Тобто ми не перевалюємося на килимі. Звичайно, може бути такий невеличкий рух, але намагайтесь себе стримати і зробити рух тільки в кульшовому суглобі. Уявляйте, як головка прокручується в своїй западині, формуючи таке коло, змащуючи суглоб. Ще і не втрачаємо супротив, це важливо. Тиск має бути. Ще три, два, один. І навпаки в іншому напрямку. І раз, супротив, супротив, два. Коло малюємо, три, да, ніби коліно чашечкою, таке маленьке коло. Чотири, п'ять, шість. Добре. І відпускаємо ногу, розслабляємо по килиму. І спробуйте тепер порівняти. Можливо, ця нога тепер здається легшою. Можливо, вага тіла, знаєте, тут прям рівномірно розподілилась по цій частині тіла. Ну що ж, давайте тепер зробимо на іншу. Підняли іншу ногу, перевірили, що таз розслаблений, криж ніби корінням проростає в килим. Руками беремось, ключиці розширили, лопатки в килим. Починаємо спочатку просто давити. Супротив. Раз, два, три. І трошки пом'якшили. І знову супротив, давимо. Раз, два, три. І розслабились. Ще раз, два, три. Розслабились. Раз, два, три. Розслабились. Раз, два, три. Розслабитись. І останній. Раз, два, три. Розслабились. Тепер натискаємо, зберігаємо супротив і починаємо колінною чашечкою ніби малювати маленьке коло, не рухаючи тазом, а рухаючи тільки самою головкою стегна. Дуже маленький комфортний рух, зберігаючи натиск. Ще три, два, один. І так само в іншому напрямку. І раз, супротив, супротив, зберігаємо два, три, чотири, П'ять і шість. М'яко відпустила ногу і розслабили вниз. А тепер спробуйте порівняти з тим, як ми тоді лежали перед початком виконання вправи, і як зараз відчуття. Можливо, вже в тазу пішло таке більш розслаблення, і кульшові суглоби, е, да, такі більш ніби легкі і врівноважені. Ну що ж, далі ми з вами перейдемо до стіни і зробимо ще дві вправи, які вже більш включать все тіло. Ну що ж, знову лягаємо на килим. Стопи ставимо в опору на будь-яку поверхню, в яку ви зможете добре впиратися. Стопи ставимо на ширині тазу, зберігаємо те саме вбудовування, криж, середина грудної клітки, потилиця, да, уявна ось всередині нас, відносно якої ми з вами витягуємося. Коліна зігнуті під кутом дев'яносто градусів, таз лежить в нейтральному положенні. Руки можете покласти в килим або розкрити в сторони, але в килим буде зручніше. Тепер ми починаємо, знову ж таки, тазовий годинник. Спочатку таз нахиляємо вперед, лобкова кістка тягнеться до килимка, зміщуємось більше на нижню частину крижу. А далі, натискаючи стопами в стіну, ми починаємо лобкову кістку ніби за колінами піднімати вгору, виконуючи такий плавний піднімаючий рух поперекового відділу хребта. Доходимо тільки до нижніх ребер, вище не піднімаємось. І далі обережно, хребет за хребцем, вкладаючись вниз, ми вкладаємо поперековий відділ, криж, таз і розслабились. Знову таз іде в передній нахил, і далі стопи починають тиснути в стіну, таз підкручується, ми починаємо згинатися, да, згинаємось в поперековому відділі, піднімаємо, відриваємося від килимка, доходимо тільки до нижніх ребер, вище не треба. І тепер розгинання в поперековому відділі, обережно лягаємо і таз вклали, розслабилися. Давайте ще. І від поштовху стоп згинання і розслабляючим, погружаючим рухом розгинання. І згинання, поштовх стопами рівномірно. Три точки опори, великий палець, мізинець, п'ятка. Об'єднали в уявний трикутник і рівномірно натискаємо. Слідкуємо, щоб ваші коліна, да, вони не зводились, не розводились, вони рівненько стояли і все було вибудовано. І м'яко опускаємося. Знову розгинання, таз іде вперед. І згинання, закручуємо ніби клубочок всередину і плавно сповзаємо вниз.
Розігнулися. І ще таз запускає рух, стопи допомагають підніматися, ребра погружаються всередину, грудина пом'якшується, шия не напружується. Зверніть увагу, чи не підключається у вас плечовий пояс, м'язи шиї. Якщо підключається, робіть меншу амплітуду. Слідкуйте за тим, щоб ви не перенапружувались. Рух легкий. Ще три. Видих. Ребра прям опускаються. І м'яко вдих. І видихаємо через горло. І вдих, сідниці не затискаємо, куприки, крижі не затискаємо. Працюємо рівномірно через натиск стоп. Нічого надмірно не включаємо. І останній раз розгинання вдихнули. І видих, згинання. І лягли. Добре, і тепер ми відкриваємо коліна назовні, але внутрішню поверхню стопи сильно не відриваємо. Вона може трошечки припіднятись, але не сильно. Таз іде в передній нахил. Далі ми коліна з'єднуємо і таз вкладається в нейтраль на саму широку частину крижу. Сильно не підкручуємо, поперек не втискаємо. Таз зараз розслаблений. Знову коліна відкрилися, ми трошечки нахилили таз вперед, сильно широко не відкриваємо, змістилися туди. І тепер в нейтраль вкладаємо таз і коліна з'єднуємо поруч. І коліна розкрили і з'єднали поруч нейтраль. Поперек не втискайте, можете прямо так долоньки підкласти, щоб ви відчували, що е, да, тільки пролізають пальці. Бо якщо занадто прям прогин, це теж, да, невірно. Якщо у вас грудина і лобковий трикутник, оця м'яка частинка врівноваження, то значить у вас нейтраль. Якщо щось з цього торчить вгору, наприклад, грудна клітка торчить, або занадто лобкова кістка піднімається вище крижових кісток, або навпаки крижові кістки занадто високо, це вже означає, що нейтраль втрачена. Проведіть уявну лінію, да, через центр промежини, через брюшну порожнину, через грудну клітку, шию, голову, і ця лінія прям виходить з маківки. Ось це ваша вертикаль. І ще два. Назовні. Всередину, назовні І всередину. І остання вправа, в якій ми включимо вже все тіло, інтегруємо цей рух, стопи поставили на килим. Зараз ми робимо передній нахил тазу. Нижні ребра, ось ці, бачите, вони трошки припіднялись. Вони починають піднімати нас вгору, ніби нас як новорічну іграшку так підвісили, і починають піднімати. Раз. Коли ви вже трошки припіднялися, ви починаєте тазом ніби щось підбирати, піднімаєтесь на півпальці і починаючи від нижніх ребер, ми поступово вкладаємо поперековий відділ, криж, розслабляємо ноги і останні поставили стопи. Ще раз подивіться, будь ласочка, таз в передній нахил, трошки, не сильно. Ребрами, да, верхня частина живота, починаємо себе піднімати невисоко, опора залишається на лопатки, на плечовий пояс, високо на шию не піднімаємось. І далі підйом на півпальця, таз щось ніби підбирає, лобкова кістка ниряє туди за колінами, і грудина, ребра пом'якшуються, опускається поперековий відділ, криж, сідниці і стопи. Ще таз вперед, за ребрами піднятись, відчуйте опору і на руки, прям задня частина руки добре втискається в килим, долоні втискаються і м'яко опустити. Ще раз, два, на лопатки високо не піднімаємось на шию, три і чотири. Ще раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Не затискайте сідниці. Чотири. Зробіть рух легким, таким хвилястим, плавним, да, без різких переходів. Прям все одне за одним, сегмент за сегментом. Додатково зараз ми працюємо із артикуляцією нашого хребта. Ще два. І останній. І один. Під'єднали ноги до себе, обійняли, трошечки ось так поколихалися вправо, вліво. Відчули, як ваш поперек і криж стають ширшими і ніби розповзаються по килимку. І відпустили ноги, потягнулися за руками, вдихнули і розслабилися. Чудово! На цьому наше з вами тренування завершено. Я сподіваюся, вам сподобалось, що було ефективно. І чекаю вас на наступних тренуваннях. Буду дуже вдячна за коментар, ну і за вподобайку. Всім пока-пока!